Стіна в весь ріст. 2,20 десь метра. І під саму кришу у мене метр 80, і я от ледь дістав до верха. Так що нормально буде. Велика полочка сюди стане. Вікно закладеться, тут буде, вийде якось електрика, це все старе страхіття. Нарешті закладеться, може, навіть стіну якось пофарбую, щоб всередині було більш-менш естетично, а не оце все, що було до цього. Уже тут можна ходити спокійно, я навіть можу тут стояти. Вийшов в калошиках, бо навколо йшло дощик день і ніч. Там трошки брудно. Так. Так у нас вийшло. Ще тиждень-два хай постоїть. Підпорочки, щоб плита набралась. В принципі, можна і буде знімати. Поламалась була одна бетономішалка, привезли другу. Тепер вона тут взагалі стройка на стройки. Тут лежить ліс з попередньої опалубки з-під плити великої. Ми його ще раз на опалубку використовуємо. Ну, коротше, він ще буде перевикористовуватися. І не раз. Так, зараз це виглядає. Десь стіни підмочились, десь ні. Тут уже можна ходити. Тут я поки що так накриваю старою кришкою якоюсь. Накриваю просто майбутній додатковий вихід. Ми вже купили оце, до речі, метал лежить, з якого будуть варитися під нього кришка. І треба подивитися, як внутрішні завіси ставити, щоб, ну, зверху була просто кришка, відкривалась, ніяке, нічого не торчало, ні об що не спотикатися. І за того, що ми зробили цю стіну тепер високою, і ми знаємо, що вона буде висока, то доведеться цей перший ряд криші демонтувати, от нього робити стропіла. Тут буде стовпчик і до цього стовпчика, щоб був скат. По-іншому ніяк, тому що, ну, якщо не робити цього, то висота у цих стін була б метр 60, це потолок. Там, ну, там може ще два, а далі що воно має бути під скатом. Через це рішення нам дозволить тут трошки підняти вікно. Тут там піднімемо вікно, із-за того, що стіна може бути високою. Ми піднімемо вікно, і над вікном ще буде десь два шлакоблока. Тобто не буде воно в полу, так як зараз, а буде нормально.
Так що так вийшло. Туди знову натекла водичка. Фух, уже коли накриємо, там буде сухо. Бо з минулого разу швидко висохло, через ці труби реально видуває всю вологу зсередини. Ну і тут у нас майбутня бесідка. Я думаю покласти тут плитку, але не знаю, не весною вже це буде. Бо поки ці будівельні роботи тут, якби її немає смисла класти. Ці швеллера взагалі підуть на перемички. Це навіть не швеллера, а уголки. Це вони зараз грають роль просто опалубки, щоб плита сама була рівна. Потім вони будуть перевикористовуватися. Щось треба буде думати з тою трубою, робити заглушку. Цю якось маскувати. А та поверне і піде в бік. Це втяжка, а це витяжка. От, отак якось буде. Хороша. Стіна получилась висока. Це вікно потім хочу опустити, щоб воно було, ну, повноцінне, а не отак, як в туалеті. Нормальне вікно, і там в мене свої ідеї на приміщення. Ці приміщення зараз не жилі, але в майбутньому хочу зробити там, типу, однокомнатної квартирки. Тут десь 2,5 на 4,7. Мені казалось, це така велика бесідка. А тепер мені кажеться, що вона така маленька. І якщо приїде багато людей тут посидіть, чи вона всіх вмістить, чи ні. Побачимо. Уже по факту. Ну а так уже краще, як є, коли є щось під навісом, це вже хорошо. Отак весною сісти, кавусю попити. Сподіваюсь, по максимуму закінчити всі ці роботи отут восени. Фух, то що мені не хочеться вже по грязюці це все робити ще й весною. Хоча, скоріш за все, що ті всі кучі землі будуть рівнятися весною. І тут будуть такі, якщо так, то тут будуть ще грандіозні роботи по благоустрою території, засадкою туй. І це ще трошки влетить потім. І в час, і в гроші. Так що не знаю, чи весною взагалі це все зможу зробити. Чи залишиться знову там на протязі року все робити. Ну, ви підписуйтесь, якраз побачите. Ну і відмостка. Зараз А поки що плануємо зробити отмостку вокруг повністю всієї цієї будови. Того, що, по-перше, відвід води, по-друге, ну тут ж ходити якось треба без грязюки. І навіть якщо тут буде колись газон, а він буде там далі. Хотілося б навіть, щоб в білих кросах можна було сюди зайти. Ну і тут буде повністю мінятися. Ну, тут докладуватися, а тут міняється оця старюча отмостка. Ну, як старюча, вона 90-х років. Але бачите, як вона потріскана. Оця частина на зараз. Та буде пізніше. Наразі буде оце вирізатися, все демонтуватися і робитися метровою шириною і арміруватися. Так, тут дивіться бардачок, тут у нас. Так, і отакою арміруватися восьмерочкою, прутиком, щоб вона не тріскалася. Як тут вона потріскалась, бачите? Тобто, ну, воно должно бути нормально і на максимальну тривалість свого існування. Без отакого через 10 років, та навіть через 5. У мене є вже приклад оцього бетонування без армування, є тріщини. От. Тому тут буде ще плюс додаткове армування. Я докупив 200 метрів такої штуки і побачимо, як буде. Так, я сподіваюся, вже скоро сюди поставимо старі двері наші з дому. Їм там, ну, років 10-15 може. Але для сарая вони якраз, я їх покрашу. Це воно вхідні двері. Сюди вони стануть на ура, вже все під них пораховано. Буде міняти двері, а сюди старенькі. Хай вони ще послужать стільки ж. Ну, в принципі, це на зараз все. Як вам враження? Масштаби. Що ми встигли зробити, оце починаючи з літа, хто слідкує з самого початку. А хто слідкує не з самого початку, то може вернутися, передивитися всі відео. По-моєму, вийшло непогано, не дивлячись на неровну геометрію. Маємо, що маємо. І отут лягло вже ну, майже 200 шлакоблоків. І я оце думав, а якщо побудувати реально велике приміщення, чисто з шлакоблока, то це треба тисячі 3 А то й більше. Щоб просто зробити коробку. Мені раніше казали, що там це не так багато <laughs> займає самих шлакоблоків, але порахувати і виявиться, що їх треба багато. Ну, в принципі, це дешево і сердито, можна так сказати. Так, ось оці 200 метрів арматури. Плюс там ще залишилось попередні 150 метрів. Багатенько. Але не факт, що ще й хватить, я вам так скажу. Трошки залишилось пінопласту, але в мене є з чим. Де його застосувати, бо ним хочу утеплити одну частину тут в гаражі, яка трошки дотична додому. Ну і замовив ще 30 мішків цементу. І їх теж не хватить. Отак от. І їх теж не хватить. Так що треба буде щось думати іще. І ще хто не знав, виявляється, існує мило будівельне. Мене останні роки, коли якісь робили у нас бетонні роботи, там стяжку в ванні і в кухні заливали, і ще у дворі там робили. Ну, взагалі, всі бетонні роботи. Я перше почув був пару років назад, що дайте якесь моюще. Добавляють, хто не знає, в бетон мило спеціальне, щоб ну, там для хімії цемента треба таке. От, і виявляється, що існують такі 5-літрові вже готові. Бо ми до цього купляли, і ніхто нам навіть не підсказав, що є вже. А ми купляли моюще, там просте мило жидке, і просто жидке мило. А виявляється, вже є такі штуки. І в будівельному магазині просто спитали, і виявляється, є навіть різнокольорові. І з запахом. <laughs> Так що, якщо ви робите якісь бетонні роботи, то знайте, що можна заїхати і, в принципі, недорого купити 5 літрів такої штуки, а не купляють моючого там по 3-4 банки в день, чисто для того, щоб залити їх в бетон. Ось майбутній житель нашого двора. Коли все-все вже стане нормально, ми знайдемо, де його посадити. Така гарна ялиночка буде. І туйка.